Володимир Панович, ще одне запитання до вас, власне, якщо можна. От є цей план-графік реформ.
Перезвоню пізніше. У мене нарада. Спасибо. Угу, нарада. Я прошу.
Так, от є цей план-графік реформ Комітету економічних реформ, зокрема, який стосується і технічного регулювання, і харчової продукції.
Угу.
Наскільки, от, на, на вашу думку, він є дієвим інструментом взагалі планування, визначення, що робити?
Ну, ну, по-перше, я хочу сказати, що ну, в тому плані, графік чи і в самій, в самій програмі, сама програма реформ, вона, ну, розроблялася за участю Міністерства економіки, і ми туди намагалися, туди намагалися покласти якраз самі найболючіші ключові речі.
Ну і сама програма реформ, є, да, є план-графік.
От, частково вона реалізується, частково щось вдається зробити, да? Щось не вдається. Ну, наприклад, відміна реєстрації декларацій виробника.
Угу.
Ну, все було доведено законопроект Верховній Раді і так далі. Ну, зусиллями, знову ж таки, Держспоживстандарту його було провалено. Він не був прийнятий. Хоча в програмі є. І це, знову ж таки, в контексті нашого ринкового нагляду, як буде суб'єкти, ну, наскільки ми полегшимо життя суб'єктам. Якщо на сьогоднішній день реєстрація декларацій буде залишатися, то я от можу тут підписатися про те, що перехід від сертифікації до оцінки відповідності техніч... продукції технічним регламентам, то сертифікація буде легше. Сертифікація просто легше.
Угу.
Та система реєстрації декларацій, це сертифікація в подметке не годиться. Мало того, що в законі зараз, якщо ця норма існує, вона каже про те, що реєстрацію декларацій повинен здійснювати центральний орган виконавчої влади, то це все віддали на органи по сертифікації. Уявіть собі, суб'єкт, е, різні модулі оцінки відповідності, які один з них це та ж сама сертифікація, він здійснив сертифікацію, потім, крім того, отримав сертифікат і ще повинен прийти зареєструвати декларацію, принести отаку кіпу документів, навіть технічну документацію принести. І за це береться гроші. Зрозуміло, що це є методом і тиску на бізнес, і чого завгодно. При тому, якщо ти повинен ще принести довідку, що ти не звертався до інших органів з реєстрацією, з проханням зареєструвати декларацію.
Це просто жахливо. Ми подали листа до Міністерства юстиції, що той наказ, він є нормативно-правовим актом, який визначив порядок реєстрації декларації, що він прийнятий з порушенням, він повинен був бути зареєстрований в Мін'юсті. Мін'юст там відреагував, зараз намагаються щось змінити, але вже втретє засилають нам наказ порядок реєстрації декларацій, але суть не міняється. Знову, ну, останні досягнення написали, що декларація реєструється центральним органом виконавчої влади або й за його дорученням органами з оцінки відповідності. Ну, зрозуміло, що, що не буде центральним, буде за дорученням. Да? Ну і таки, незважаючи на те, що закон, закон чітко каже, лише центральним, ніяких доручень, нічого. Чихать на все хотіли. Ну, друге, там, що ми кажемо по реформам, ну, ви знаєте, що з надзвичайно великими потугами е, ну, вдалося все-таки скоротити перелік продукції, що підлягає обов'язковій сертифікації. Але через те, що треба знову таки реєструвати декларації, через те, що в нас, допустимо, технічний регламент теж, очевидно, було спеціально зроблено. По електромагнітній сумісності і по електробезпеці вони розведені в роках, один з одинадцятого року обов'язкове застосування, другий з дванадцятого року. Тепер бізнес каже, хлопці, да почекайте, для чого нам ці технічні регламенти? Давайте поки що будемо, хай буде обов'язкова сертифікація. Тобто ми створили умови для бізнесу, який бізнес уже сам каже, давайте краще хай буде обов'язкова сертифікація. Замість того, щоб казати, давайте ми наблизимо цей там, застосування технічного регламенту, відмінимо реєстрацію декларації, перейдемо, перейдемо на європейський принцип. Ні. Вони через різні тиски з боку Держспоживстандарту готують листи, що ребята, поки рано переходіть на технічний регламент, давайте будемо сертифікацію. Тому ці, оці проблеми, вони є, і безумовно їх потрібно долати. Але хоча б реалізувати ті кроки, які прописані в програмі економічних реформ. Друге, це там і закони про...
Метрологію?
Був законопроект там Королевської про внесення змін до деяких законів щодо стандартизації сертифікації, який передбачав відміну реєстрації технічних умов. Це в програмі економічних реформ є, є. От, відміну, ну, якби виключення з положень деяких законів обов'язковості сертифікації теж. Але знову ж таки Держспоживстандарт прибіг у Верховну Раду, там підняв шум, гам, <clears throat> і знову закон провалив. О, тому Програма економічних реформ прописана президентом. Вона є. За неї питають. Але питають не з тих, можливо, з кого потрібно питати. А, знаєте, собака гавкає, караван йде. Да? Там все пишуть, а Держстандарт робить по-своєму. І чихать на всіх котів. Ну, на жаль, так, поки що. Чи я не правий?